На нашому напрямку завжди було спекотно, тому що це колись Бахмутський напрямок. Тут ворог після окупації Бахмута навесні 23-го року намагався стрімко розвинути наступ на агломерацію великоміську Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка. Вже півтора року цей наступ якби в нього не вдається, і тому ворог тут постійно намагається тиснути, але у зв'язку із стійкістю позицій сил оборони, природнім рельєфом, крім того, що ворог повністю знищив Часів Яр і зараз просто тероризує цивільне населення в Костянтинівці, помщаючись на звичайних людях у своїх невдачах, ворог постійно, але безрезультативно атакує на нашому напрямку. Тобто ці всі спроби рухатися в бік Ступочок, в бік Предтечиного закінчаться тим, що ворог засилає переважно поодиноких піхотинців, дуже інколи використовує техніку механізовану, ці такі сараї, які їдуть, але у зв'язку з тим, що глибина фронту достатньо велика, наші дрони бачать будь-яке висування техніки ворога ще з Бахмута, тому якихось шансів на техніці доїхати немає. Тому посилають ванюшок, вони йдуть, шукають якісь стежки, намагаються проникати в тили, їх виявляють. Зараз їм сприяє зеленка, те, що є, з'явилося, на жаль, багато кущів, є можливість рухатися. Ну, але це питання якби днів чи годин, скільки ці російські піхотинці проживуть. Навіть якщо їм вдасться пройти, вони опиняються без води, без їжі. Коли вони поранені, жодна допомога їм не надається взагалі. Навіть коли вони просять про цю допомогу, їм далі вперто кажуть, ідіть вперед. Ну і, звичайно, це не від героїзму, оці російські наступи. Те, що ми знаємо, ворог наступаючи, він думає, що попереду вже їхні війська, що попереду зайняті ними позиції, і йдуть так, ніби йдуть через свої позиції. Тобто їх обманом ведуть на наші укріплені позиції, добре пристріляні, бо ми тут роками, вони гинуть, і ці всі наступи безрезультативні, але ситуація погіршується, тому що ворог бачить перед собою Костянтинівку і хоче знищити ще одне українське місто.
Чи правильно я розумію, що вони нечисельністю тих піхотинців, яких надсилають упродовж штурмів, компенсують інтенсивністю обстрілів?
Ворог компенсує це інтенсивністю обстрілів тилових міст. Тобто, на жаль, дуже страждає Костянтинівка, страждає Краматорськ, страждає Дружківка. Це просто таке враження з ненависті, що в них нічого не виходить на фронті. Масово просто стирають з лиця землі міста, які вони називають своїми, людей, яких вони називають своїми. Ми ж розуміємо, що Росія нічого не визволяє, вона просто тотально знищує. І якщо, наприклад, зараз йдуть бої за рештки Часового Яру, які вони так і не можуть повністю захопити, то якщо ви побачите трансляцію будь-якого аеропідрозділу з повітря, то ви побачите, що це просто руїни, суцільні руїни, яких нікому не вдасться відбудувати. Напевно, що жодне місто в часи Другої світової війни не виглядало так, як виглядає будь-який населений пункт на Донбасі після так званого освобождення русскими.